Продажу, друзі, з'являється Skoda Fabia в універсалі дві тисячі дванадцятого року, яка щойно прибула з Німеччини, підготувалась красивенько і вже готова їздити. Машинка у нас з мотором один і два турбо, і в автомобілі був замінений цеп ГРМ, він лежить разом із натягувачем цепка в багажнику. Зараз я вам продемонструю. Він був замінений, і це вже класно, тому що саме, в принципі, дороге, що можна було зробити, це замінити цеп. Ось, стара лежить у маслі трошки, і оце натягувач. Оце саме така фірма була замінена. Е, великий багажник, це у нас універсал, шторка в багажнику є, функціонує. Фаркоп автомобіль має один і два, турбо, це чотири циліндри, їде жваво, на турбінки, все як положено. Відхімчищена, відполірована, зроблена красивою. І це дві тисячі дванадцятий рік випуску. Тобто, в принципі, свіженький автомобіль. Коштувати автомобіль буде шість тисяч триста п'ятдесят. І це, в принципі, класні кошти за такий стан, за такий рік. Пробігу двісті три тисячі кілометрів, п'ятиступочка механіка по салону. Вообще без зауважень, кожна кнопочка, кожен, кожен сантиметр текстилю такого красивого він зберігся до сьогодні в шикарному стані. По магнітолці. Це у нас штатна магнітолка Blues, але як мені подобаються шкоди, тому що на навіть такі штатні простенькі магнітолки, якість звука завжди на висоті. Оце прекрасно. Зараз ми наклацаємо. Де там? сто один і чотири еф ем. Це якийсь еф ем. Музика є. Ну, коротше, щоб ви зрозуміли, музика тут класна. Е, туманочки є і передні, і задні в автомобілі, так? Сідушечки не продавлені, не поцарапані. Дивимось, туточки, все у нас також красиво, турбінка суха, T S I, антифріз на місці, навіть є отметочка стосовно обслуговування автомобіля. Е, фільтра непогані встановились. Коротше, все, що класно можна було зробити по машині, вже зроблено до моменту прибуття в Україну. Ще цікавий факт, в цьому автомобілі оригінальне лобове скло встановлене, е, до сьогодні збереглося, як, в принципі, є всі вікна також. Друзі, шість тисяч триста п'ятдесят, такий красивий автомобіль, темно-сірий колір, на легкосплавних дисках. Гума тут літня стоїть, е, п'ятнадцяті диски, двадцять третій год, літня гума, шикарний стан. шість тисяч триста п'ятдесят і вона ваша. Приїжджайте, будь ласка, і станете першим власником цього автомобіля в Україні.